Десь не сниться комусь через справи, кохання, недуги, а до когось безсоння прийшло з архетипом за Юнгом. Здатність думати зустрічю із мудрецем поглинається повністю. І тоді на арену виходить вже гра підсвідомості. Чоловік ти чи жінка, будь-хто взагалі, неважливий тут гендер, якщо бачиш у ньому чи в ній ти свого конфідента. І ти зносиш і плани, і час, і свободу свою до жертовник, бо зустріти лише раз так буває, омріяного співрозмовника. Потреба в мудреці постала каменем наріжним. І думалось, це є навік зоря дороговказна. Є люди, мов невинні пташечки, приємні і ніжні, які так легко нас вбивають вчинками і фразами. Та ми їх любимо повсякчас, вони для нас безгрішні. Чи варто завжди мучитись між захватом і сумом? Потрібно йти і навіть не в'язати на пам'ять вузлики. На щастя є Шопен, Бетховен, Моцарт, Шуберт, Шуман, благоговіння і пієтет. А стала музика. Людина ж не осягне я, та й на що думає. Це неначе сам Бах двоголосся виконує на органі. Як під пальцями Моцарта, мов вітерець шелестить клавесин. З такою людиною радісне навіть саме мовчання, а розмова то магія всесвіту, чари небесних сил. Мов з різних двох волокон зіткана людина, як жорстко ніжна органза, із двох ниток тканина, де шовк м'який і поліестер цупкий сплелися. Так дисонують в особистості контрастні риси. І ти заплутуєшся знов у визначеннях дефініціях, не здатен ніби відрізнити, чи справжня муза це, чи фікція. Природний зоряний пилок на крильцях у тендітного метелика, чи штучні крила з органзи, що шиють для зображення ангеликів. Хто захопився королем чи королевою, той має стійко винести, дилему милувати стратити і щодня ходить в немилості. Коли ж скінчаться сили трону кланятись, знесеш без застереження тобою створену корону королівську у комірку на збереження. І коли ти ці очі у кожного бачиш, кого не зустрінеш, знову дивом у старт переходить примарний той фініш. Інші люди вночі можуть снитись, а погляд в них той же, то підніме до вимірів обріїв нових, та стреси примножить. Дякую. Вітер різко зминає і зморщує воду в калюжах. Сонце з січня вже залишки снігу нещадно поплюжить. Механізмом зірок і планет, на який ми не вплинемо, трансформуються друзі і роблять нас тим нещасливими. Так незвично поводяться ті, хто для нас свої люди. Хоча б хто в цьому світі упевнений в тих, кого любить.
Південний вітер січня неочікувано дружній. Він зиму трішки надіб'є, мов кіт рудий з калюжі, де-інде чубчики трави, скоріш більше зелені. Слова після паузи плавають, приземлені. Не вийшло неодіалогу Анандін та Макса. Цікаве довге спілкування пише Романа Андріївського. То були люди не мої, хоч все вийшло по нотах. Від зустрічі своїх талант затамував мій подих. Вони ж чомусь усе сприймали, наче долю мою. Любила щиро, та до безсердечності не звикла. Бекаром можна скасувати знаки приключень, прибрати шляхи душі не вимушено, вічні. Ось ця людина, вітер, дощ, сніг. Чому не розберешся? Сховалась у книжках міцна щирість, тож люди їй збулися нарешті. Одна ще радість ніжне й мелодійне, весни звучання, скрипкою наскрізно, рятує фа мінором диводійним, на тлі примари метамодернізму. Безжальний дощ обтрушує цвітіння, і вітер глід розхитує нервово. Буває, розуміють із півслова, але нема, на жаль, порозуміння. Світанок, вечір, все живеш надіями на ліпше. Розбіглись хмари, місяць поглядає дивно й німо. Ось гарна та людина, що не вірить в щирість інших, покладено її серце глибоке. Я вже підніму. Лист лише продивлено. Все не так чудово склалося, аби не гірше. Вітгенштейн просив його читати неквапливо. Як же мріє дощова моя, листи читає і вірші. Що ж, ненадійні між нами мости, надто хиткі і постійно у русі, тож наші руки до сонця тягти. З певного ракурсу стась доторкнувся. У півників ірисів мокрих висять, як у басу та вуха. Шкода порушити чари дощу, що їм випало слухать. Хтось теж залюбки у цей вечір червневий людину почув би. Та в дощ не злетить із проханням про здійснення мрія причув. Ця людина моє дожиття, наче знаю її все життя. Осередок любові й жалю, мій наказ, моє гасло і стяг. Кожен погляд натхнення є, в кожнім слові вчувається знак. Хай простить патетичність Олімп, відчуваю подяку листопад. Увага Вель і Антуана серцезряча. Я все помітила і щиро вдячна. Не все знайшлося, що шукалося. Нічого. За все, що є, низький уклін і дяка Богу.